Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати пасту, а саме з помідорами, зеленню та сиром.
Горизонтально.
Для цього нам знадобиться помідори, часник, базилік, сир і spaghetti. Ставимо воду е, на spaghetti і підсолюємо її.
Закипятити.
А поки що ріжемо помідори на маленькі кубики.
Супер. Помідорки готові.
Вода закипіла, кидаємо spaghetti. Мілко шинкуємо часник. Часничок готовий, пересипаємо його до помідорів. Тепер нарізаємо базилік. Базилік готовий, пересипаємо його до помідорів і часнику. А тепер нарізаємо сир. Пармезан готовий, додаємо його до помідорів і приправляємо оливковим маслом. До готових spaghetti додаємо зроблену начинку і перемішуємо. Всім смачного!